Чому? Тому що в дитинстві, от знімаючи це відео, я зрозуміла, що це родом з мого дитинства. Я коли приїздила до бабусі в село, у нас там виходиш за хвіртку, і там ліс величезний, з величезними деревами, з ягодами, грибами, з свободою ходити по тому лісові, а стільки, скільки ти хочеш. А з іншого, коли закінчується город і садок, поля, поля і поля, а потім за ними а просто стіна лісу, дуже-дуже далеко, і різного лісу, і сідає сонце, і так красиво. І я щовечора дивилася, мені страшенно подобалося бачити отой простір. І тепер усюди по життю я хочу бачити з вікна простір, розумієте? А якби у мене не було такого дитинства, було якесь інше село, де не було такого, можливо, для мене це було неважливо. Подумайте, що є коренем якихось ваших уявлень, сталих на сьогоднішній момент, але, можливо, важливих для вас, тому що от немає виду з вікна, і вам не дуже радісно. Є вид з вікна, і ви такі вау,